Друзі, всім привіт! Мене звати Воронцов Сергій, я засновник компанії Move Nation. З нами дуже легко потрапити в Штати, і в цьому відео ми розглянемо найпопулярніші і найпростіші способи потрапити в США у дві тисячі двадцять п'ятому році. А, Трошки розкажу про нашу компанію. Ми працюємо з дві тисячі двадцять другого року. Понад вісімсот наших клієнтів вже перебувають на території США. Тобто це люди не просто, які отримали візу, поїхали, повернулися, це дійсно ті люди, які вже знаходяться в Штатах, живуть там, працюють, легалізуються. По нашій статистиці у нас більше вісімдесят п'ять відсотків схвалених справ та Travel Authorization. І цікавий факт, більше шістдесят п'ять відсотків наших клієнтів приходять по рекомендації. Я вважаю, що це дуже класний показник. Також ви можете підписатися на наш інстаграм, посилання я залишаю в презентації, або можете ввести в пошуку в інстаграмі Move Nation Migration і знайти нас, слідкувати. Я там особисто знімаю відео, кожного дня майже показуюсь, даю актуальну інформацію по Сполученим Штатам Америки та іншим країнам, куди наші співгромадяни бажають мігрувати найчастіше. Отже, почнемо з самих простих способів, як мігрувати в Штати. Перший – це отримати візу, другий спосіб – це отримати по програмі U чотири U Travel Authorization. Ці два блоки ми розділяємо, про U чотири U ми поговоримо потім і почнемо з віз. Я би хотів почати з самих складних способів, розказати, які вони можуть бути, тому що ну, дуже часто люди звертаються, наприклад, за робочою візою або візою талантів, і я маю пояснювати, наскільки важко отримати візу талантів, робочу візу. Тобто такі програми, як робоча віза, віза талантів, вони на ринку існують, ми можемо їх реалізувати, але якщо ви хочете подаватися, їхати в Штати по робочій візі, у вас дійсно має, має бути запрошення від роботодавця, тобто ви прям не підробний, реально вас має чекати роботодавець. І це має бути не простий роботодавець, наприклад, запросити вас працювати на фурі, а це має бути щось більш серйозне. По-перше. По-друге, робочу візу потрібно чекати десь рік-півтора, <laughs> тобто це реально процес складний, довгий. І третє – це ціна. Робоча віза, ціна стартує від чотирьох тисяч доларів, і в залежності від складності кейсу вона росте, росте і росте. Тому це не бюджетний, не простий і не швидкий спосіб поїхати в Штати. Те ж саме стосується візи талантів. По візі талантів ви маєте реально бути талантом з міжнародними нагородами, досягненнями, науковими ступенями і так далі. Друге, розгляд кейсу на візу талантів може тривати навіть до двох років. І третє, там ціна починається теж від п'яти тисяч доларів і вище. Є навіть кейси там по десять тисяч доларів. Тому це теж віза талантів реальний спосіб, він існує на ринку, ми можемо вам це організувати, але це не швидко, не дешево і реально непросто. Реально потрібно бути талантом з підтвердженим статусом. Отже, наступним способом потрапити в Штати є віза типу бі один бі два. До нас кожного дня звертаються люди, які хочуть оформити даний тип віз. Це реально набагато легше, ніж зробити робочу або візу талантів, але є свої нюанси. Віза бі один бі два, кому вона підходить? Це має бути або реальний турист, людина, яка реально хоче подорожувати, має туристичний маршрут, має накатаний паспорт, має класну виписку з банку і дійсно може підтвердити, що вона турист, або підприємець, або людина, у якій, у якої є родичі в США, яких вона планує відвідати. Якщо ви себе не впізнаєте в цьому кейсі як турист, підприємець, або у вас немає родичів в США, Я, мабуть, би цей варіант розглядав, але не в першу чергу, тому що ем, досить складно підтвердити міграційному офіцеру, консулу, з яким у вас буде співбесіда, що ви не плануєте залишатися в Штатах і не плануєте мігрувати, у вас немає міграційних намірів. Тому з візою типу бі один бі два досить складно працювати, якщо ви, ну, давайте грубо казати, якщо ви не реальний турист, якщо ви хочете приїхати і залишитися. Я не говорю про те, що їх не потрібно оформлювати, але це дешевий, такий середньої складності варіант, плюс проходження по туристичних візах, воно не дуже високе. Наступний тип візи, який би я хотів розглянути, це візи типу еф один еф два. Це студентські програми. Цей тип візи отримати ще легше, ніж візу типу бі один бі два туристичну, про яку я говорив тільки що. Тому що коли ви їдете в США на статусі студенту, у США менше до вас запитань. Вони просять меншу виписку по банку. Якщо на туристичній візі це десять-дванадцять тисяч доларів, то на студентській це всього чотири з половиною. Вони не дивляться на катаність вашого паспорту. Тобто, якщо ми робимо туристичну візу типу бі один бі два, вони будуть дивитися, в які ви країни до того подорожували. Якщо у вас слабенька історія, вони візу не дадуть. На студентській візі такої вимоги немає. Також по студентській візі можна знаходитись в США до того часу, поки ваш статус студента зберігається. Якщо ми отримуємо візу типу бі один бі два, ви можете в Штатах знаходитись сто вісімдесят днів на рік. По студентській програмі ви можете знаходитися в Штатах стільки, скільки ви вважаєте за потрібне, поки у вас є статус студента, або поки ви не змінили свій статус завдяки міграційному адвокату на якийсь інший. Наприклад, на ті пі ес можна було змінити раніше, або зараз по роботі, грін-карта, одружитися і так далі. Це вже треба уточнювати міграційного адвоката. І також на рахунок обмежень по віку, на студентську програму обмеження по віку дуже-дуже розтягнуті від п'ятнадцяти до сімдесяти п'яти років. Чому студентська програма легше? Тому що коли ви їдете в статусі студенту, до вас менше вимог, вас менше перевіряють, вам легше залишитися в Штатах, і сама віза дозволяє вам довше знаходитися на території Штатів. Це реально легший спосіб залишитися, легалізуватися і жити вже в Штатах. Тобто, якщо ви хочете мігрувати, не подорожувати, не просто подивитися Америку, якщо ви хочете залишитись, то студентська віза – це зараз найлегший варіант, який може бути. Може виникнути закономірне запитання, чи відмовляю я від отримання туристичної візи або робочої, або візи талантів? Ні, ні в якому разі. Як я вже сказав, ми займаємося всіми цими типами віз. Просто я вирішив піти по порядку, почати саме з складних варіантів і закінчуючи зараз візу типу еф один еф два, це найлегший варіант для українців поїхати, окрім програми ю фор ю, до якої зараз ми перейдемо. Отже, програма ю фор ю. До приблизно листопада двадцять четвертого року це був реально найлегший спосіб для наших співвітчизників потрапити в США, але щось сталося, кейси всі зависли, є певні моменти, проблеми з програмою. У нас зараз на даний час висить трошки більше, ніж двісті кейсів, і вони висять з двадцять дев'ятого серпня. Програма хороша, програма захисту, надає багато бенефітів, безкоштовну страховку, дуже просто отримати Travel Authorization. Ми навіть з нашими клієнтами працювали по програмі ю фор ю без предоплати, тобто на такому рівні. Але, на жаль, розуміємо, що програма ця не працює зараз на даний час, на момент запису відео. Якщо ви дивитесь це відео пізніше і програма запрацювала, то це дуже добре. Ви можете також у нас оформити дозвіл на в'їзд в США, звертайтесь до вашого менеджера, і ми все зробимо. Тобто, підведемо підсумки. Найлегший спосіб – це програма ю фор ю, але, на жаль, зараз вона перебуває в закритому статусі, і на неї немає сенсу подаватися, тому що ми розуміємо, скоріш за все, вона вже не буде працювати в подальшому. Раптом, якщо ви дивитесь це відео, вона працює, то сміливо подавайте. Друге – це студентська програма в США. Зараз після ю фор ю вона найлегша для отримання. Третє – віза типу бі один бі два, трошки складніша, ніж студентська програма, але цей варіант теж можна розглядати.
І далі пішли всі інші варіанти. Робоча віза, віза талантів і так далі, і так далі. Це вже суперспецифічні продукти для особливих людей і за немаленькі кошти. Що робити, якщо ви подалися на U чотири U, чекаєте свій кейс, він у вас завис? Всім нашим клієнтам ми рекомендуємо, якщо у вас є запас часу, то, будь ласка, можете чекати скільки завгодно, поки кейс висить, його ніхто не видаляє, і будемо дивитися в подальшому, що буде з програмою. Якщо ви хочете потрапити в Штати максимально швидко, через місяць-півтора, то найкращим способом для вас буде подаватися на візу типу еф один, еф два, бо це легко, просто, недорого. І зараз ми майже половину наших клієнтів, які зависли по програмі U чотири U, ми вже переводимо їх на студентську програму, тому що, ну, люди хочуть потрапити в Штати. Отже, якщо ми дійшли висновку, що віза типу еф один, еф два – це найпростіший спосіб потрапити в Штати на даний час, хочу більш детально розглянути, що дає віза типу еф один. Ви можете продовжувати перебування в країні, поки триває навчання. Тобто, поки ви на статусі студента, ви можете знаходитися в США безлімітно, хоч десять-двадцять років. Ви можете орендувати житло на своє ім'я, ви можете відкривати дебетові, кредитні картки в американських банках, ви можете подорожувати з сім'єю, ви можете приймати участь в лотереї Green Card. І, до речі, якщо ви будете на території США, коли виграєте лотерею, вам буде набагато легше легалізуватися і отримати Green Card. Ви можете отримати тимчасовий дозвіл на роботу після завершення навчання за програмою сертифікатів, ви можете відкривати свій бізнес в США і багато іншого. Більш детально вам розкаже ваш персональний менеджер, який буде з вами співпрацювати. В яке місто їхати і в яке місто можна їхати, якщо ви їдете по візі типу еф один, еф два? Звичайно, ви студент, ви маєте десь навчатися. І, по суті, якщо ви навчаєтесь, ви логічно маєте бути прив'язаним до якогось місця. Найчастіше студентські візи типу еф один, еф два видаються під мовні школи. Тобто ви е, йдете на мовні курси англійської мови, і школа видає вам запрошення форми ай двадцять, яке ми подаємо на консульство, і таким чином ви стаєте студентом. Тобто дев'яносто п'ять відсотків випадків наших клієнтів – це мовні курси. Мовні курси є в абсолютно будь-якому місті США, в великих містах, і де є навіть вибір, можна з чотирьох з п'яти варіантів вибирати. В маленьких містах на периферії завжди є один-два варіанти. Ми вам запропонуємо в процесі переговорів. Тобто, якщо у вас специфічне якесь місто, будь ласка, спитайте свого менеджера, ми вам все розкажемо. Що потрібно мати для подачі на візу типу еф один, еф два? Перше, це мати закордонний паспорт, дійсний мінімум ще шість місяців. Друге, це форма ай двадцять, це виготовляємо ми для вас, коли робимо з вас студентів, коли подаємо ваші документи на ту ж саму мовну школу, і вона вам видає запрошення, яке ми потім подаємо в консульство. Потрібна квитанція про оплату service fee, це студентський збір, він зараз на момент запису відео коштує триста п'ятдесят доларів. Заповнена анкета ді ес сто шістдесят, це робимо ми і подаємо також цю анкету на консульство, і фінансовий документ, виписка з банку або спонсорські листи. Як я вже казав, потрібно показати всього лише чотири з половиною тисячі доларів на вашому балансі, щоб школа підтвердила, що ви можете навчатися і щоб консульство видало вам візу. Скільки часу займає процес подачі? Ми рекомендуємо починати приблизно за чотири-шість місяців до початку навчання, тобто до того моменту, як ви хочете бути в Штатах. Але якщо вам потрібно максимально швидко все зробити, то зараз приблизно за півтора-два місяці ми вже виготовляємо всі документи по візі еф один і ви можете вилітати в Штати. По візі типу еф один, еф два, якщо ви будете її отримати, як і будь-яку іншу візу, у вас обов'язково буде співбесіда в посольстві.
На співбесіді вас можуть запитати, чому ви обрали саме цей навчальний заклад, які у вас плани на навчання, хто фінансує ваше навчання. Дуже важливо підготуватися до інтерв'ю, і в рамках нашої роботи ми звертаємо на це особливу увагу. Ми будемо з вами проводити симуляцію інтерв'ю для максимального підвищення шансів. Тобто наші експерти, після того, як ми вже отримали від форму ай двадцять, ви стали студентом, ми подали вас на консульство, ми вивчаємо вашу анкету, робимо вам кейс і робимо імітацію співбесіди, щоб коли ви прийдете до консульства на запис, ви могли чітко і правильно відповідати на запитання консула. Це один з найважливіших пунктів для отримання будь-якого типу віз і еф один, еф два також. Тому запис на співбесіду і співбесіда з консулом, ми на це приділяємо приблизно сімдесят відсотків нашої роботи. Який відсоток вірогідності отримання візи? За даними за двадцять третій рік, загальний відсоток схвалення віз еф один становить сімдесят відсотків. Але це береться статистика по всім, не тільки по українцям, а й по росіянам, іранцям, пакистанцям, афганцям, сирійцям, всім. Тому по українцям насправді статистика вона вища. Наша особиста статистика вісімдесят три відсотки. Ми не беремо в роботу кейси в тому випадку, якщо ми не впевнені, що вони пройдуть і що вам дадуть позитивну відповідь. Тому у нас статистика вища. Якщо в процесі перемовин ми зрозуміємо, що вам краще не подаватися на студентську візу, ми вам відразу скажемо. Можливо, запропонуємо альтернативні варіанти, як можна ще поїхати. На який термін видається віза? Віза еф один дійсна на весь період навчання, плюс шістдесят днів для підготовки до виїзду. Наявність навчального статусу, як я вже казав, не впливає на терміни дії візи. Найчастіше студентську візу українцям дають на термін до трьох років, але у вас є вибір. Ви або можете приїхати в Штати і продовжувати навчання і знаходитися в Штатах стільки, скільки потрібно, скільки вам хочеться, або ви можете піти до міграційного адвоката і змінити свій статус. Наприклад, на ті пі ес, наприклад, на грін-карту, отримати запрошення від роботодавця на робочий статус поміняти. У нас навіть були клієнти, які одружувалися і також таким самим чином змінювали свій статус. Маю зауважити, що зміна статусу – це не складна процедура. І приведу приклад. Все ж тільки у нас, у українців, по суті, є така чудова програма, як ю фор ю. Досить проста, дистанційна, все легко отримати, приїжджаєш, тобі ще й страховку медицинську дають безкоштовно. Інші країни – Індія, Китай, Сирія, Іран, Ірак, та ж сама Росія, вони таких програм не мають. У них, по суті, єдиний варіант, як можна заїхати в Штати, це студентська програма або туристична віза, але їм туристичні візи, ну, взагалі практично не дають. Тобто українцям дають п'ятдесят на п'ятдесят, всім іншим взагалі там відсотків двадцять кому дають. Тому по студентській програмі це для них прям реально шанс виїхати в США і також, до речі, в Канаду. І якщо ви бачите там якогось індуса, китайця, афганця на території Штатів, то, повірте, він заїхав саме по цій програмі. І всі вони там залишаються, і всі вони змінюють свій статус. Тобто, якщо якийсь афганець зміг змінити свій статус, залишитися в США і живе там вже умовно десять-двадцять років, то, звичайно, наш співгромадянин, українець, легше змінить статус, тому що ми всі православні, ми працюємо, всі наші клієнти, у нас реально дев'яносто п'ять відсотків клієнтів, які приїжджають в Штати, вони з першого дня працюють. Ну і плюс ми, у нас біла шкіра, як би це не звучало, але ну, американці розуміють, що ми дуже цінні кадри. Тому вам змінити статус громадянам України буде нескладно. Хочу проговорити, що консул може відмовити вам в отриманні будь-якого типу віз, і туристичної, і студентської, і робочої, і будь-якої іншої, без пояснення причини. Тому що робити у випадку відмови, якщо, не дай Боже, таке сталося? Ми подаємо повторну заявку і опрацьовуємо причину відмови. Наприклад, це може бути недостатня фінансова забезпеченість або недостатньо доказів, що у вас є тісний зв'язок з батьківщиною. Ми переробляємо кейс, дивимося, в чому були слабкі місця, і подаємося знову. На повторний раз, зазвичай, коли вже кейс став більш сильним, коли ми вже краще вас підготували, у вас більша вірогідність, що ви пройдете і отримаєте свою візу. Чи можна працювати по візі еф один в США? Так, але можна працювати в кампусі до двадцяти годин на тиждень або за програмою сі пі ті або о пі ті з обмеженнями. Детальніше про це вам розкаже ваш менеджер. дев'яносто п'ять наших клієнтів працюють в США, поки вони знаходяться на студентському статусі, працюють за кеш або за чеки. Коли змінюють статус, наприклад, на грін-карту або робочу, можна вже працювати офіційно. Повторюся, змінити статус громадянина України не складно на території США, якщо у вас така ціль. Процес отримання візи. Перше, це зарахування до навчального закладу. Зараз цей процес займає приблизно два тижні, і після чого ми отримаємо форму ай двадцять, і ви вже офіційно є студентом. Друге, це оплата візового збору та студентського збору. Наступне, це подача на співбесіду. Ми подаємо форму ді ес сто шістдесят і ми передаємо форму ай двадцять на консульство, щоб записати вас на співбесіду. Наступне, ми е, готуємо вас до співбесіди, робимо імітацію співбесіди, готуємо ваш кейс, і ви підготовлені йдете вже до консула на розмову. Наступне – це проходження співбесіди і отримання візи. А, приблизно процес займає зараз півтора-два місяці, два тижні – це приблизно зарахування в школу. В залежності від країни, де ви будете проходити співбесіду, період очікування від декількох днів до тижнів. І потім ще треба дати консульству певний час, щоб вони вам вклеїли візу в паспорт. Ну, це зазвичай там п'ять-сім днів займає. А, процес роботи з нами. Перше, це ми в форматі консультації робимо оцінку ваших шансів нашим експертом. Ми дивимося, наскільки у вас сильний кейс, наскільки у вас хороша або погана ситуація. Якщо ми не впевнені в вашому кейсі, ми вас в роботу не візьмемо. Або запропонуємо альтернативні варіанти, як потрапити в Штати. Друге, це подача заявки та вступ до мовної школи, отримання форми ай двадцять. Третє, це підготовка документів, запис на співбесіду. І останній етап – це вже сама співбесіда, отримання візи. Отже, підводячи підсумки нашого короткого відео, ми розглянули всі варіанти, які можуть бути для громадян України, як зараз можна потрапити в Штати. ю фор ю, студентська програма, віза бі один бі два туристична, робоча віза, віза талантів, я вам про все розказав. Якщо є ю фор ю, якщо ю фор ю працює, я рекомендую подаватися на ю фор ю. Це найлегший варіант, ми можемо з вами цим, з цим допомогти, у нас дуже велика база спонсорів. Якщо ю фор ю не працює, я дуже рекомендую подаватися на візу типу еф один еф два. Це простий, швидкий, доступний варіант з великою конверсією, з подальшим легким, з подальшою легкою легалізацією на території штатів. У нас є три пакети послуг: базовий, оптимальний та преміальний. Це що стосується візи еф один еф два. Більш детально ви можете проговорити зі своїм менеджером, але якщо простими словами, в базовому пакеті ми робимо вам просто підготовку всіх документів, в оптимальному пакеті ми готуємо всі документи та готуємо вас до співбесіди з імітацією співбесіди, і в віп-пакеті, в преміальному, вам розкаже наш менеджер, тому що там входить консьєрж-сервіс з трансфером з аеропорта додому, підбір житла, підбір медичного страхування і всі-всі-всі інші бенефіти, які ми можемо зробити для вас на території штатів за допомогою наших співробітників. Звертайтесь до вашого особистого менеджера, можете залишити нам заявку в інстаграмі або на сайті, де вам зручно. Ми проговоримо основні моменти, оцінимо ваші шанси, І е, зможемо приступити до роботи, якщо ваш кейс буде достатньо сильним. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам удачі на шляху до своєї мрії. До зустрічі в США!